Дякую за те, що ви робите для діточок. Я річ в тому, що також займаюся проблематикою ВПО. У мене шелтер для переселенців, і для мене завжди було головне, щоб діти були взаємодії між собою, і в них було не тільки планшет і кімната, де вони сидять, а щоб вони могли розвиватися. Тому дякую за те, що ви робите.
Дякую вам. І насправді знайомий з ситуацією з шелтерами. І хочу сказати, що наші волонтери, наші добродії, і дякуючи вам, і таким, як ви, і я бачив багато шелтерів, це дуже крутий рівень. Всі шелтери для дітей з самого початку війни були дуже класно обладнані, системно.
Я перепрошую, може, там, де ви були, так, але у нас в Дніпрі можу сказати, що рівень, якщо порівняти з Заходом, то не дуже.
Так.